Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні тема День Господній. Сьогодні ми на початку цього служіння співали такий, такий псалом, таку, такий прекрасний гімн, який називався День покоя або День щастя. Який ж то день Господь дав нам, щоб ми могли відпочити? Відкриваємо Біблію, першу книгу Біблії, це книга Буття, і друга глава, перший по третій вірш. Так були створені небо і земля, і все воїнство їхнє. І звершив Бог до сьомого дня діла свої, які він робив, і спочив у день сьомий від усіх діл своїх, які чинив. І благословив Бог сьомий день, і освятив його, бо в ньому спочив від усіх діл своїх, які Бог вчинив, творячи. Такі слова в другій главі книги Буття говорять, що Господь творив землю шість днів, а сьомого дня спочив. Від чого? Від всіх діл. Ми, як люди, чи відпоч... остановилися ми від всіх діл, які ми маємо. Читая історію всього світу, ми знаходимо, що все у світі міняється. Все міняється, і навіть коли люди почали з самого початку вираховувати дні і роки, то на що вони упиралися? Щоб знати, який рік, то по небесним світилам. Да? Ми, люди, ті, які навчалися то і знали, вони определяють, що рік пройшов по такому циклу небесних світил. Також один день, ми знаємо, що Земля, коли обертається навколо своєї осі один раз, це що означає? Це пройшла Земля, коли один раз, да, раз, то ще там другий оборот є. Е, то це одна, одна сутка. А тепер що у світі показує нам, що пройшов сім днів? Яке світило або який такий цикл е, у природі показує, що пройшло сім днів? Нічого не показує. Нічого такого немає, чогось, що сім днів. А що нам Біблія говорить? Що ми прочитали? Що Господь творив всю цю нашу вселенну, всю нашу землю, де ми живемо, за шість днів, а сьомий день відпочив. Тільки ми бачимо, що
Да, он сначала он почал неделю,
а в суботу відпочивав.
субботу он, седьмой день он сказал отдыхать.
І тут ми бачимо, що це тільки Господнє повеління. І більше нічого не може бути. Ні, ні, ні от чого ми не можемо е, взяти цей приклад. І Господь, сам Господь відпочивав цей день. Сьомий. Ну, давайте ми далі будемо е, вивчати Біблію, що ж говорить Біблія. Хто ж то все творив? І відкриваємо Біблію Євангелія від Івана. Євангелія від Івана у Перша глава і третій вірш. Перший по третій вірш, перший Івана. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було спочатку в Бога. Усе через нього сталося, і ніщо, що сталося, не сталося без нього. Тут говорить Іоанн описує про Бога і то, що, каже, спочатку було Слово. Що таке Слово? Каже, сказав Господь Бог, і що? І було створено земля, і
Бог сказал, Бог сделал.
Словом було все створено. І тут ми бачимо, що через нього все сталося. Через кого то через нього? Читаємо далі цю главу, вдома можемо більш е, детально прочитати цю главі, говорить про Ісуса Христа, що Ісус Христос був Творець вместе із Батьком. Як же Христос назвав себе? Або ким Він себе назвав? Ми прочитаємо знову Євангеліє від Марка, друга глава. Марк записав нам в другій главі, двадцять восьмому вірші, як сам Ісус Христос себе називав. Друга глава, двадцять восьмий вірш. Отже, Син людський є господар і суботи. Коли ми приходимо робити у якогось пана або в якогось руководства, коли приходимо на, на завод або просто додому нас наняли, наскільки ми маємо можливості командувати там?
Никакой.
Ти прийшов, і тобі хазяїн каже, це, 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 це роби. Ти можеш йому предложити, може якийсь варіант такий, такий, але в основному що?
Бог хозяин.
Він дає команду. Тут говорить Христос, каже, що я є господин суботи. Якщо є Христос, господин суботи або господар суботи, то ми, якщо хочемо бути з Господом, то що? Маємо йому слухатись його. І наступний вірш.
Не только субботу. Почему ты скажешь субботу? Не только субботу. Он Господь каждый день.
Да, над все. Ну тут ми зараз говоримо, що він, сам Христос таке говорив. І двадцять сьомий вірш. І сказав їм, суботу творено для людини, а не людину для суботи. Ми знаємо, що людей було створено шостого дня, суботи ще не було. І потім Господь дав людям суботу для чого? Для відпочинку, щоб люди могли відпочити і мати, як би сказати, один день для відпочинку. Читаємо заповідь четверту, там говорить перший рядок, пам'ятай день суботній. Чому ця заповідь одна із десяти говорить пам'ятай? Бо Господь знав, що в нас пам'ять є яка? Така, що ми забуваємо. Ми забуваємо, і тому Господь написав пам'ятай, що ми пам'ятали. І що пам'ятати? Щоб святити Його. Що?
Что, что,
Четверта заповідь нам це говорить. Ну що ж нам далі? Що ця заповідь нам відкриває? Бо каже, шість днів творив Бог що? Небо і землю. І все творив. От ця заповідь нам нагадує, що Господь Бог є Творець. Він створив усе і сьомого дня почив. І субота є пам'ятником творіння. Коли ми проїжджаємо по нашій державі або навіть по світу, навіть тут у місті ми бачимо, є багато пам'ятників чому? Якимось е, видатним діям. Або якась війна була, або якийсь чоловік щось зробив, або якась така знаменита людина, її кладуть що? Пам'ятник. І Господь, коли створив землю і все, що було створене, він поставив суботу пам'ятником своєму, як би сказати, завершенню тої роботи, яку він створив. Як же Господь нам відкриває, що нам потрібно робити? Ми давайте вернемося знову в першу книгу Біблії. І один вірш ще зачитаємо. Друга глава, Буття, третій вірш. «І благословив Бог сьомий день, і освятив його, бо в ньому спочив від усіх діл своїх, які Бог вчинив, творячи». Пише, що Господь сам відпочивав цей день. І якщо сам Господь, сам Творець відпочивав, то і ми маємо такий привілей відпочивати разом із нашим Творцем. Ми, бо Господь дав нам шість днів, щоб ми могли трудитися. Но один день Господь нам дав, щоб ми могли відпочивати. Пророк Єзекіль у двадцятій главі, двадцятий вірш, дає нам іще одну таку думку, для чого ж Господь дав суботи для нас. двадцята глава, двадцятий вірш пророка Єзекіля. «І святіть мої суботи, щоб вони були ознакою між мною і вами, щоб ви знали, що я Господь Бог ваш». Це такий як знак, щоб люди, не тільки тут для людей, це каже знак між мною, між ким мною? Між Богом і його людьми. Якщо ми святкуємо суботу, то ми записуємося в Божу, в Божих людей, де є знак Божих людей. От так говорить нам Господь через пророка Єзекіля у двадцятій главі нам таке відкриває. Ну, двадцята глава Єзекіля, дванадцятий вірш каже: «Дав їм також мої суботи, щоб вони були ознакою між мною і ними, щоб знали, що я Господь, який освячує їх». Тут ще більше розтолковує дванадцятий вірш, каже, що, що Господь освячує або дає таку відділення від усього світа, що це не простий народ, а Господній народ. От так нам роз'яснює пророк Єзекіль. Як же ми можемо отримати освячення? І що таке освячення? Читає послання апостола Павла Коринфянам, перша глава і тридцятий вірш.
Від нього і ви в Христі Ісусі, який став нам премудрістю від Бога, і праведністю, і освяченням, і відкупленням. Як ми можемо отримати освячення? Ми можемо отримати тільки через Ісуса Христа. Якщо ми приймемо Ісуса Христа в своє серце, тоді ми зможемо бути освяченими. Тими людьми, які відділені від гріха, відділені від того недоброго, а робить тільки добре те, що якби згідно із Словом Божим, із волею Божою. Що ж Господь зробив на початку? На початку ми читаємо, що Господь, ми читали у книгі Буття про те, що Господь творив землю, а потім, що в кінці свого творіння сказав, що і ви маєте відпочивати, тому що ви, тому що я, як би сказав, зробив всю роботу. Ну, коли народ ізраїльський відступив від Бога, він попав у, у рабство. Був у рабстві в Єгипті, і мало забули вони закон. Не то, що мало, а вони відійшли від Божого закону. І читаємо, Господь, є така книга повторення закону. Господь повторив знову закон для них. Для чого повторяв закон? Хоча й було і книги Вихід, це теж вже було після рабства, після того, як вони були е, рабами. Но потім ще пройшло якийсь час, вони знову забули, і знову Господь нагадує. І п'ята глава повторення закону із вірш, вірш п'ятнадцятий. І пам'ятай, що ти був рабом у землі єгипетській, але Господь Бог твій вивів тебе звідти рукою міцною і сильною, великою, тому і повелів тобі Господь Бог твій святкувати день суботній. Тут уже інше указання. Там ми читали про те, що Господь творив, а тут що говорить, чому ще ми повинні суботу святкувати? Тому що Господь звільнив їх від рабства. Ми можемо сказати, ну це були євреї. Євреї були звільнені від рабства, а чому ми маємо це робити? І ми можемо задати собі питання, чи вільний я від гріха? Якщо я вільний від гріха, то нам ми можемо спокійно не, як би сказати, не виконувати ці заповіді. Но якщо ми мали гріх і Господь нас освободив або звільнив нас, і ми вільні від гріха, то ми маємо слухатися Слово Боже, яке говорить нам, щоб ми за що послушання Богу ми можемо бути вільні від гріха. Коли прийшов народ ізраїльський до гори Сінай, ми знаємо, що закон Божий був отриманий Мойсеєм на горі. Ну що ж було до того? І многі кажуть, що то був Мойсеїв закон. Давайте ми прочитаємо декілька віршів і зрозуміємо, чий то закон був і коли він з'явився. Чи він з'явився тільки на Сінаї, чи він був ще раніше. Книга Вихід, шістнадцята глава. Ми знаємо, що заповіді Божі написані в двадцятій главі, а це ми будемо читати шістнадцяту главу, двадцять другий вірш. Це ще до того, як Мойсей отримав скрижалі на кам'яні скрижалі, де написані десять Божих заповідей. У шостий же день зібрали хліба вдвічі по два гомери на кожного. І прийшли всі начальники громад і донесли Мойсеєві. І він сказав їм: ось що сказав Господь, завтра спокій, свята субота Господня. Що потрібно пекти, печіть. І що потрібно варити, варіть сьогодні, а що залишиться, відкладіть і збережіть до ранку. Ці два вірша говорять про те, що Господь, тут не Мойсей говорить, каже, ось що сказав Господь, тут пише. Це Господь сказав Мойсею, Мойсей пішов, передав людям. Що каже? Сьогодні п'ятниця, сьогодні день приготовлення. Сьогодні мани вам упало в два рази більше. Наберіть собі мани, приготовте, приготовте їжу, і що завтра відпочивайте. От таки була указівка від Бога. Тому що ми маємо понять, чому? Бо то, що вони забули це, вони забули і не робили це. І Господь їм знову нагадав. Чи пам'ятаємо ми про суботній день? Буває таке, що ми можемо забути, да? І нам буває хтось нагадує, що сьогодні або завтра субота. І коли нам це нагадають, то нам, ми буває дякуємо Богу і Богу, і тим людям, які нам нагадають, що от завтра субота. Який ж день святкував Ісус Христос? Ми це читали Старого Заповіту, і багато людей можуть сказати, що ти читаєш із Старого Заповіту, то вже все пройшло. То вже все забулося, то так давно було. Ми живемо в нову еру, ми живемо по новому заповіту, по Євангелію. Давайте ми відкриємо Євангеліє від Луки. Лука нам дає таку думку, це четверта глава, або історію нам таку розказує, чотири шістнадцять. «І прийшов у Назарет, де був вихований, і за звичаєм своїм увійшов у синагогу суботнього дня і встав читати». Ісус Христос за звичаєм своїм прийшов у суботу. Не в середу, не якогось другого дня, а іменно в суботній день Христос прийшов за звичаєм. Чому ми сьогодні зібралися тут? Ми так звикли, нас так навчили, ми читаємо Слово Боже, і тому ми сьогодні прийшли на служіння Господньому. Тому що Господь хоче, щоб ми сьогодні відпочивали. Но якщо ми зберемося іще іншого дня, чи буде то гріх? Ні, не буде гріх. Но Господь іменно хоче, щоб сьогодні ми прийшли. Ми можемо збиратися і інші дні. Можемо кожен день збиратися і вивчати Слово Боже. Но сьогодні день особливий. Сьогодні особливий день, день покою, щоб ми могли відпочити від всіх наших трудів і таких навіть і думок, які нас відволікають.
Давайте будемо читати далі. І ще є вірші з Біблії, як же вели себе і Христос, і ученики у цей суботній день. Тут ми відкриємо знову Луки, шоста глава, із шостого вірша. Тут така історія, хотів би розказати коротко, про зцілення у суботу. Було служіння, Христос був теж на служінні, і він побачив чоловіка, який мав руку. Суха рука була, яка не, рука була, яка не работала. І Христос в суботу взяв і зцілив його. І люди, які були там на служінні, кажуть, це ти недобре робиш. Це ти недобре зробив. Є шість днів, можеш робити е, у шість днів добре діло. І Христос їм е, такий приклад е, розповів. Який приклад? Про те, що якщо ми маємо одну овечку, це він не тільки тут, він ще в других місцях таку приклад розказував про те, якщо ти маєш одну овечку, і вона в тебе впаде у суботу в яму, що ти будеш робити? Ждать неділі? Понеділка?
Спасай.
Будеш спасати. А тепер Христос їм задав питання, наскільки людина вище тої тварини? І тут говорить, що в суботу ми повинні робити добро. Яке добро? Тут треба ще розум, да, робити.
С двух сторон. С одной стороны, с другой.
Якщо людина не приготувалася до суботнього дня, це одне. А якщо людина захворіла, її болить, у неї є проблеми із друге, друге.
Это, это другое.
Це наша, наш обов'язок допомогти да, навіть в суботу. Но якщо ми йдемо в суботу на роботу, замість того, щоб йти на служіння, це вже інше, друге питання, яке Господь говорить, що ми в цей день маємо відпочивати, но спасати душу ми маємо і в суботу. Крім тих шести днів маємо спасати, но і субота це...
Светлана рассказывала, как там у них дома, там-то, да, он не ходил на службу, водил ее в больницу, да?
Да, була така, була така історія.
Ну.
Тепер за Христа ми поговорили. Що Христос робив? Тут є іще про апостолів. Це ми відкриємо книгу Дії апостолів. Це вже Ісуса Христа не було. Ісус Христос вже був на небі. І тут історія про те, як себе вели ученики на цій землі. вісімнадцята глава Дії апостолів. Тут уже говорить про ту нову церкву, яку, яка була організована Христом. І потім ученики розійшлися по всім території, де тільки могли дойти, і там вони проповідали, розказували, і були нові церкви, і як вони там себе вели. вісімнадцята глава із першого вірша.
Після цього Павло залишив Афіни, прийшов у Коринт. І, знайшовши одного юдея на ім'я Акіла, родом з Понту, який прибув недавно з Італії, і жінку своєю Прискилою, тому що Клавдій наказав усім євреям покинути Рим, і прийшов до них. І за однорідністю ремесла залишився у них і працював, а ремеслом їхнім було робити намети. Тут ми читаємо про те, що апостол Павел знайшов людей і каже, а що суботи говорив у синагогі, переконуючи іудеїв та єленів. Тут є дві національності. За євреїв все понятно. Євреїв він знав суботу дуже давно. Ну тут, говорить, були ще якісь єлини. Це люди греки. Це греки, які не євреї. І він що? Апостол Павел і їх учив. Тут ми бачимо, що після Христа апостол Павел учив, що субота – це є Господній день. Давайте ми відкриємо ще тринадцяту главу книги Дії апостолів із чотирнадцятого вірша. тринадцята глава, чотирнадцятий вірш. Вони ж, пішовши з Пергії, прийшли в Антіохію Пісідікії, у суботу вони зайшли в синагогу і посідали. Пише, що ці люди, які ходили проповідували, прийшли у одне місто, зайшли і в суботу були вони на служінні. От така історія для нас. Давайте ми іще прочитаємо книгу Матфія, двадцять восьма глава, двадцять восьма глава з першого вірша. Що ж нам говорить перша книга Нового Заповіту? двадцять восьма глава, стих з першого вірша. Як минула субота, на світанку першого дня тижня прийшла Марія Магдалина і друга Марія побачити гробницю. Тут ми, це історія про те, коли Христа було розп'ято. І пише, що Марія і Магдалина, і ще були, прийшли люди до гробу. Для чого? Прийти помазати Христа вони хотіли. У них були спеціальні такі бальзами, які вони хотіли покрити тіло Ісуса Христа тим спеціальними такими благовоннями. Ну що вони побачили там? Що Христа вже там не було. Христос уже воскрес. І тут говорить, що як минула субота, і Христос воскрес після суботи, перший день тижня. Ми, як християни, маємо таку честь святкувати той же самий день, який святкує сам Господь. Ще декілька віршів ми зачитаємо перед тим, як ми прийдемо до завершення нашого роздуму. Зачитаємо пророка Ісаю. Пророк Ісая, У шістдесят шостій главі пише таке пророчество. шістдесят шоста глава, двадцять другий вірш. «Бо як нове небо і нова земля, які я створю, завжди будуть перед лицем моїм, говорить Господь, так будуть і нащадки ваші, і ім'я ваше». Пророк Ісая пише, що Господь создасть нове небо і нову землю. Ми читали книги Буття, що Господь створив цю землю, но що буде? Буде ще нова земля. І що там буде? Тоді із місяця в місяць, із суботи в суботу буде приходити кожне тіло перед моє лице на поклоніння, говорить Господь. От такі слова говорять, що із місяця в місяць, із суботи в суботу на новій землі будуть приходити і поклонятися. Читаємо останню книгу Біблії, це книга Об'явлення, чотирнадцята глава, шостий і сьомий вірш. чотирнадцята глава, шостий і сьомий вірш. «І побачив я іншого ангела, котрий летів посеред неба, і він мав вічну Євангелію, щоб благовістити тим, які живуть на землі, всякому народові, племені, коліну і народові, народності. І говорив він гучним голосом: побійтесь Бога і віддайте славу йому, бо настав час суду його. Поклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і джерела вод». От ми тут прийшли до завершення цієї теми. Сьогоднішня тема про День Господній. Який ж то День Господній? Це є той пам'ятник, який Господь творив землю. Це є пам'ятник того, що Господь дав нам відпочинок. Це є Господній день, це є субота, це є покой для кожного із нас. Ми можемо зрозуміти, якщо ми не будемо виконувати волі Божі, то чи можемо ми бути в вічності? Це легкий ответ, що якщо ми не, не хочемо бути, жити по правилам Божим, то ми не можемо жити і з Богом у вічності. Якщо ми хочемо бути з Богом, то ми повинні вивчати Слово Боже і дотримуватися Його. Будемо вдячні Богу за те, що ми маємо цей суботній день, день відпочинку, що ми можемо перезавантажити свої думки і відпочити від навчання, відпочити від праці нашої і відпочити не тільки фізично, а й духовно відпочити і посвятити своє життя на служіння Богові. Амінь.
Амінь.